Всім привіт, друзі! І це канал GameLifeUA. Радий всіх бачити. Тож, ми, наскільки ви знаєте, вже пройшли з вами Devil May Cry 5, да? Але у нас цікава річ, у нас відкрився Вергілій. Да, і мені стало дуже цікаво подивитися, як ним грати. І тому вирішив записати ще одне відео і побачити, чи взагалі є сенс взагалі, знаєте, записувати проходження за Вергілія, да? Чи взагалі є сенс далі допроходити Devil May Cry, тому що там ж багато ну, є скілів і так далі, знаєте, які ми не відкрили ще. Ну і мені ще цікаво, бачите, тобто там, як я казав раніше, да, там, бачите, йде бійка, да, між Дантом і Вергілієм, да, <laughs> демонічною його частиною. А це просто, я так розумію, що як UI-ка, змінили просто UI, да, це ми по дефолту ми тут граємо за Неро, да, а зараз просто граємо за Вергілія. І мені цікаво, як буде от, типу, відображатися. Ми у заставках будемо як Вергілій, або ми будемо Неро. І що в ітозі буде Вергілій проти Вергілія. Ну, коротше, дуже цікаво, дуже цікаво. Так що я вирішив тому і подивитися і записати таке відео. Так, і що в нас взагалі такого? When Barry blocks of your path. Так, ну ми, коротше, ми вже проходили. Так. Вау, ніфіга собі. Так, а в нього також є, да, бачите, такі от. А що це ми таке робимо? Так, а це що таке? Ага. Ого. Да, у нього, якщо чесно, дуже багато якихось нових скілов. Press and hold R1. Ну окей. Ага. Вау, ніфіга собі. Так. Ну такий дар чисто сугубо, як і у Данте. Да? Такий от вперед ми рухаємося. Так. О. Непогано. Ну, дуже такий цікавий, якщо чесно, персонаж поки що. Мені подобається, як за нього грати. Але бачите, в нього тільки мечі, да. І в нього нема. Хоча, напевно, ось це, да, типу дальній бой. Бій.
R1 і от така штука, да? Ну добре, добре. Ух ти! Вау, що це ми таке зробили? Ого! Ого! Вау, нічого собі! Непогано. Непогано. Так. Так, а ну-ка. Ого, вот так зараза. Так, окей, R1, потім back. Да, ну-ка зараз подивимося, зараз ще. Так, ось так от, да, давайте. Так, а ну-ка, давайте так. Так, а нолік це сугубо, бачите, він типу як телепортація, да, в нього? Ноліком. Ага. Щось типу такого. Да, непогано. Вау! Так, а в нас ще, я знаю, є такий штук. Ого, ось типу такого, що це ми робимо? Так, друже, ти мені, якщо чесно, то вже дістав. Чого? А, так я згадав, ми же ж, типу, Сано Спарта, да, режим бою. А я то думаю, чого б я його так довго не можу вбити, блін. Це просто режим бою набагато складніше став. Ну, не режим бою, а маю на увазі режим складність гри, проходження гри. Да, ну прикольно. Коротше, <laughs> мені прикол в тому, що мене, походу, зараз якась курва, блядь, перший моб, блін, мене, блін, уб'є. Ну, добре, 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 <laughs> непогано. Так, ну давай, коротше. <laughs>
I will not
Так. Так, давайте візьмемо ми наш самурайський меч і його ми будемо просто... Так, а ну-ка. Що буде, якщо так і ми зробимо? А, це типу я ну, типу як heal це, да? Зажимати, якщо я буду натискати і тримати L1, то це типу як heal. Ну, зараз треба спробувати ще. Так, окей. Да, ну чесно, на Сано Спарта набагато складніше стало грати.
Вау! Да. Ага, непогано. Вау, дивіться, що може робити. <laughs> Да, прикольно, прикольно. Так. Ага, і будемо тримати трикутник і... Ага. Все. Бачите, а? Непогано, непогано. Так, окей, а що це ми можемо, да? Ми це можемо зруйнувати. І що це нам дасть? Наче нічого, да? Наче нічого. Ну добре, окей. Тан-та-та-тан-тан-тан. Ідемо далі. Цікаво ж подивитися на заставку, що буде. Вергілій проти Вергілія. Або може там буде щось по-інакшому. Навіть дійсно цікаво подивитися. Хопа. Давай, ми вже майже прийшли. Тож зараз момент істини. Ви готові, друзі? І вперед. Ай, блін, ну come on, друзі, ви просто... Бачите, які вони хитрі, блін? Вони заставку взагалі прибрали, блін, щоб типу нічого... Так, а в мене є... Ого, ніфіга собі. Так, секунду, йомо, ніфіга собі, чого ти так? Так, а ну-ка, давайте, блін, хоча б трошки йому знесемо. Да, офігеть. Опа, а? І ще... Ладно, ну все, да, добре. Добре. Да, коротше, бачите, да, ось так от вони все це зробили. Тобто заставок у нас не буде, ми просто будемо проходити гру без заставок. З одного боку, це фігово.
Угу, бачите, що you can now access to customize screen via the mission menu while playing as Virgil. Here you can use red option to purchase new items and skills to increase your arsenal. Тобто зараз ми можемо перейти на екран кастомізації, да, де ми зможемо вивчити нові скіли за Вергілія. Да. До речі, кстати, блін, цікаво подивитися, які в нього взагалі скіли. Ми ж перший раз за нього взагалі граємо. Так, окей, що це в нас? Ну, давайте, ну, по-перше, да, це speed. Він завжди повинен бути. Trick, teleport in the direction. Ну, давайте також. 17 тисяч, ніфіга собі. У мене всього 29. Trick Down, ну це можна поки що не вивчати. Яматао Combo. 6 тисяч. А ну-ка ще разочок, давай, що там таке ти будеш робити? Угу. Давайте вивчимо. Потім ще це Beowulf Combo. Угу. Да, також давайте вивчимо. Так, а це що Mirage Edge Combo. Коротше, блин, трендець. Коротше, трендець. І Mirage Blade 2. Трохи по чуть-чуть, да, все вивчимо. І айтеми поки, да, ми не можемо більше нічого. Да, цікаво взагалі, що буде, якщо ми взагалі все-все-все вивчимо. Як нам тоді проходити гру? Набагато легше буде, чи ні? Так, ну, це буде у мене таке коротке відео, друзі. Да? Це ми просто вам вирішив показати, як. Хоча 11 хвилин, блін, це взагалі мало, якщо чесно. Це взагалі мало. Mission Start as Virgil, Son of Sparda. Перша місія. Так що ми тупо будемо взагалі проходити за Вергілія? Навіть не знаю. Нам, в принципі, за Данта там ну, ще би пройти, якщо чесно, тому що ми за Данте не все вивчили ще також. Так, ну добре. А? Як тобі? А, курва? Ого, що це, що ти що таке робив? А? Блин, оце, блин, взагалі, от як це, як ви вижити, блин, після такого удару, блин? А? Да. О, та, блін, та ти що, взагалі крутяк.
Ну, бачите, в них ще і більше набагато стало здоров'я, да? Тому що би на звичайному рівні складності за Human, да, я там їх проходив, я навіть не помічав. А тут, блін, ну таке вже. Вау. Так. Опа. Взагалі супер. Взагалі супер. Ну, у Вергілій він дійсно потужний чувак. Тут нема, ну, це правда. О, блін, дивись, курва. Блін, бачите, як взагалі він телепортується, блін? Дуже прикольно. Так, ну давайте спробуємо зараз щось інше. Опа, а? І ще разочок. І будемо брати меч. А? І затримаємо. О. Так, якщо ми будемо тримати трикутник, що зміниться? Воу! Ух ти, блін, дивіться, що ми зробили. Да, прикольний, якщо чесно, чувак. Прикольний чувак. Ну, якщо чесно, то мені здається, що Данте все одно поприкольніше. Мені здається, що Данте все одно поприкольніше буде. В нього там базуки є. В нього там взагалі багато всього є. То у Вергілія мені подобається, знаєте що? Що він телепортується. Це дійсно, блін, дуже імбова річ. Ці телепортації, вони взагалі дуже імбові. Так, ну окей, якщо ми проходимо вже ще раз, то ж треба дивитися якісь пасхалки. А ми сюди не можемо, да, зайти? Може, ми знайдемо якісь пасхалки, я не знаю, які ми не знаходили раніше. Ну, тут ми сюди пройти ми не можемо. Добре. Сюди ми також пройти, да, не можемо. Тут наче більше нічого нема. Бачите, така красна штука. Тут її не, ну да, наче такого нема, да? Щоб щось там відчинилось чи ще щось. Так, це наш це во.
Зараз, от. Вибачаюся, відвлікся, то в грі, коротше, сирена, а я вже подумав, що сирена насправді. <laughs> Так, ладно, окей, йдемо далі тоді, да? Я нічого тут не бачу. Йдемо далі. І давайте телепортуємося. А якщо зажмемо... А, ось так от. Ух ти що, дивись. Непогано так виходить. Так, давай, давай, давай к нему. Давай, добивай, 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 добивай. Давай. І б'ємо. Так, ну ці вони як були слабкі, так і залишилися слабкими. Так, там якийсь демон, да, наче був? Ось тут от. Він кудись зник. Так, давай будемо добивати цього. Так, добре. Ну все, Вергілій, вперед. Вперед, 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 вперед. Оу! Не помітив. Так, і на цей ми також, да, не можемо застрибнути. Більше ми нікуди не можемо застрибнути. Ну, наче все. Наче все. О, ось останній демон залишився. Все, супер. Бачите, і тут ми не можемо нічого, нікуди застрибнути. До речі, якщо я щось пропустив, ви можете про це писати в коментарях. Да, якщо я щось пропустив. Так, давайте. І опа. Так, давай. Ось так от. Блін, дивись, які. Вони прямо дістають мене. І стоп. Опа, промазав. Супер. Беремо меч. Телепортуємося. Так, окей. Зараз.
О, непогано. Слухайте, ну, ох ти, блядь. Ну, це в нього удари ці, до речі, дуже такі сильні. Бачите, що ми взагалі їх просто так знищуємо. Але не цікаво ж постійно одним і тим самим, да, використовувати. Один і той самий скіл. Треба якось розноманітнити. Так, ну добре. Блін, вас тут ще двоє? Я думав, ви все один залишився. Так, ну поки в нас фігова, да, буква. Якщо чесно, то я поки не знаю. У мене досі складні враження, наче він і прикольний чувак, да, Вергілій, і наче в нього прикольні скіли є, да. Але чогось, знаєте, як будто не вистачає. А ну-ка, що буде, якщо ми зажмемо? А, ні. Ми не хиляємося. Ми не хиляємося. Ну, дивіться, тут вже буде бос, блін, а... О, вот, нарешті. А тут у нас нічого такого нема, ніякого потайного, як то кажуть, прохіда. Прохіда, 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 прохіда. Блін. <laughs> Потайного прохіда нема. Коротше, окей, йдемо далі. Тут у нас бос. Ми на Human його пройшли так, що ми навіть його і не помітили. Так, окей, давай почитаємо. Якщо ми нажимаємо Press L1 плюс stack, от, вперед, when DT gauge at level 3 or higher. Ага, добре. Hold L1 to charge the SDT gauge using your DT gauge. Короче, понятно. Понятно, що hold L1 to charge. Ну, так. Щось, якщо чесно, я не press R1 to rotate. О! О! Вот це вот друга інша справа, блін. А? Ми вже над демоном. Перетворилися на демона. Так, окей. А як тобі так, курва? Так, телепортуємося швидко. Б'ємо цю мерзоту. Та бій, бий, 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 бий. Блін, дивіться, вони мене зараз, блін, ще й вб'ють. Вау, що це таке?
Так, б'ємо, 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 б'ємо. Намагаємося вбити цього боса так, щоб він нас не вбив. А, блін, трохи залишилося і в мене, і в нього. Давай, давай, ми це зможемо, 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 зможемо. Давай трохи. О, не змогли. Блін, а так всі жовті кристали, блін, витрачу, якщо чесно. Це фігово. Нормально, блін, тобто, блін, піпець, два удари і все. Ну, це прикро, дуже прикро. Так, ну добре, у нас, коротше, 20 тисяч є, да? Давайте подивимось, що ми можемо вивчити. Такого якогось, не знаю, прикольного щось. Ну, давайте це будемо. Я так розумію, що потрібно, по суті, все, блін, все потрохи вивчати. О, от також, да, непогана річ. Так, в мене 5 тисяч залишилось. Тут уже нічого не можу. Дивіться, 1200. О, прикольно. Press and hold. О, да, це мені потрібно. Це я буду використовувати. Це я прям буду використовувати. Так, і тут, бачите, ще 1200 є. Rapid Slash. Ух ти, прикольно. Давайте і його вивчимо. Так. І в нас там ще щось, да, з'явилося. Ну, то таке. Ладно, друзі, коротше, на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Да? Ми пройшли дві місії за Вергілія. Ми записуємо 24 хвилини. Це такий буде пробний, можна так сказати, такий запис. Да? З одного боку, цікаво, да, і цікаво, чи вам такий формат подобається чи ні. Чи будете ви дивитися, да, якщо ми будемо повноцінно взагалі проходити Devil May Cry, проходити за Вергілія, проходити за Данте, відкривати всі скіли і так далі, чи це не цікаво. Тож таке. Але це буде все одно паралельно йти з іншою грою. Да. Так що таке. Нагадую про коментарі, про вподобайки і про підписки. І найголовне, друзі, да пребуде з вами сила. May the force be with you. Always. Bye-bye.